Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні день поливу другий, і я, не думаючи, не гадаючи, вирішила зняти вам відео. Ось так росте мій гіпіаструм, це так, як ото кажуть, по ходу діла, йдуть корінці. Дитинка з кодоксуса розвернула листочок, я вже не показую. Матушка теж тут спробує розпускатися листочки. Цей, не дивлячись ні на що, хоче квітнути. Він уже тримається більш-менш. Отже, корінці, я так думаю, пішли. Почервоніли старі покуси. Думаю, що обробка допомогла. Ну, по крайній мірі, спостерігаю. І ось так, проходячи повз по своїм полицям, я доходжу до ось оцих квіточок, це клівія. І думаю, що ж це в мене тут таке прилипло? Мабуть, гнить починає, бо від гнилі мені вже зовсім погано. Не вгадала, окуляри вдягла. Вона зібралася квітувати. І зібралася квітувати саме в пазусі листочків. Тобто не витягся квітконосик. Потрібно приймати екстрені міри для того, щоб вона заквітла у мене, ну, скажімо, по-людськи більш-менш. Ось вам покажу ще отакого красунчика за вікном. Це мій чемерник. І ось я виставила тюльпанчики, бо їм не дуже добре у кімнаті. Білочка перестала їх гризти, тому що в неї тепер є постійна їжа у кормушці. Так що ми з нею, здається, трішки подружилися. Ну що ж, почнемо робити. Як витягти квітконосик? Я чому кажу, що неждано-негадано, зазвичай клівія квітне на другий, а то третій рік після пересадки. Я минулого року її садила. Мені віддавали дитинча, таке гниленьке. Ну, віддавали задарма, думаю, виходжу, виходжу, не виходжу, така її доля. Зараз, як ви бачите, все, що посохло, я видалила, все, що тримається, я залишила. І, чесно, це подарунок, який мені, ну, мабуть, на заміну тому, що орхідеї, вибачте, мене вже дістали. Хвороба продовжується, висновки правильні ми зробили. Так що продовжуємо працювати з тим, що й маємо. Що нам потрібно зробити тепер? Для початку поливаємо теплою водою. Градусів так тридцять п'ять, ну не більше, щоб ви ж не зварили коріння у клівії.
Це стимулює підняття квітконосика, але не дуже. В ідеалі можна зробити тубус і поставити на підлогу, і тоді вона буде тягтися до світла. У мене зараз, ви бачите, якраз навпроти вікна, тому це один із виходів, яких я могла б зробити, але у мене теж, ну, мабуть, треба щось придумати. А для початку я все-таки зроблю полив, зроблю, опущу вниз, опущу вниз і подумаю, як іще витягти квітконосик, щоб він же там і не загнив, коли відцвітеться. Думаю, що це мені вдасться. Ось так буває тоді, коли не думаєш, не гадаєш. І тепер питання виникне про удобрення. До цього я поливала стандартним добривом, яке тут знайшла. У мене, здається, шість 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 було. Це так, як ото кажуть, аби щось краще, ніж нічого. Я зазвичай поливаю щонеділі і зменшую дозу напополам, а то і більше. Тепер потрібно почати проливати, це вже пізно, але для бутонів, там, де більше калію. Спробуємо, якщо в мене ще залишилося моє літнє добриво для балконних квітів, я використаю його, не залишиться, ну, нічого страшного, квітли вони і без добрив. Це я знаю точно. А вже літом дам гарну підкормку знову на вулиці вже як виставлю. Як бачите, їй подобається такий догляд. Вона зовсім не втрачає колір, і це говорить про те, що вона любить розсіяне світло, на відміну від інших амарилісових, таких як гіпеаструм. Їй потрібно якомога більше світла. Вони це люблять і це їм подобається дуже сильно. Ну що, ща, зараз я полью. У мене тут стояла водичка, я наливала дуже гарячу, нехай ще охолоне. А ми з вами сходимо, і я вам покажу ще одну цікавинку.
Ось тут внизу прокидається вже агапантус. Це теж кущ. Потрібно його буде діставати, бо він стоїть, як ви бачите, на останній полиці, нічого тут не видно. Це крінум замучений, бо йому світла дуже мало. Це те, що я казала, що ці рослини потребують дуже великої кількості світла.
Тут росте спатіфілум. Я поки що не бачу цвітіння бутончиків, щоб вони збиралися. Ну, почуває себе добре, я б сказала. Листячка, як ви бачите, багато, не сохне. Вдома в мене була проблема сухе повітря, і він постійно сушив у мене листочки, постійно вони пропадали. А тут прохолода, вологе повітря. Мабуть, я перейду повністю на такі рослини, щоб без всяких оцих заморочок.
Ось іще одна цікавинка. Це, ви знаєте, садовий цикламен. Він такий невеличкий, маленький, як ви бачите, квітне, випускає листочки. Він переплутав весну з зимою. Зараз би йому рости листочки, листочки, хоча інколи і весною квітнуть. Ну, як бачите, по осені він не дуже цвів гарно, а тепер хоче нас догнати.
Ось так я трішечки проливаю, я спокійно держу у водичці руку. І вже двома руками зніму горщик, поставлю десь, можливо, в свою кімнату заберу, там темніше, ніж тут. І будемо витягувати квітконосик. Подивимося, чи вийде це в мене, чи ні. Ну і знову я повернулася до своєї клівії. Ось така моя гарнюня. Не будемо про погане, адже є набагато гірші новини. Йде війна. Ми молимося всі про перемогу, молимося про наших захисників. Нехай втрата квітки буде найбільшою втратою в нашому житті. Нехай всі захисники повернуться додому живими. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.